Весняний догляд на об'єктах такого типу в природних садах починається з того, що ми зрізаємо все сухе. Воно так стояло всю зиму, на нього падав сніг, іней, і це було дуже красиво. Ми зрізаємо все, крім сосен, звичайно, пізніше ми будемо їх формувати. Формувати будемо троянди, тут вони є, а злаки і багаторічники ми зрізаємо під 3-5 см. Ось ви можете подивитися, як це виглядає. Таким чином ми даємо можливість вже краще бачити сонечко нашим цибулькам. Ось вже крокусики вийшли красиві. Потім тут з'являться нарциси, тюльпани. І це вже наша перша весняна декоративність. Деякі трави вже теж зелені. У нас тут є щучник дернистий. Ось ми його сьогодні підстригли, і він вже такими зеленими їжачками в нас виглядає. Після цього ми почнемо формувати кущі. Формовка дерев у нас відбудеться наступного року, бо ці тільки посаджені в тому році, їх не можна ще формувати. Будемо формувати ці прекрасні сосни під ниваки. Це заготовки для ніваки. Ну і будемо займатися газоном. Також навесні, звичайно, потрібно запустити систему поливу в тих випадках, де вона є. Для природних садів, до речі, система поливу не обов'язкова. Можна на перший рік провести каплю. Надалі, коли рослини вже стають більше і вкорінюються, каплю можна знімати, навіть бажано її знімати. Ці рослини прекрасно живуть без поливу. Тому моя пропозиція і заклик до всіх: робіть максимально природні сади. Це береже нашу екологію, це збільшує біорізноманіття, економить ваш час і взагалі це красиво.